Нагородження ми вже от, казали, що нагороджена почесною грамотою секретаріату Національної спілки журналістів України Мороз Світлана Григорівна, редактор газети
Ну.
«Роси із води».
Шановні друзі, я прошу слова для виступу. По-перше, до нас тут чарка пилася не раз сьогодні, а по-друге, і треба і про дещо сказати, і прозвітувати, і повідомити про деякі речі. Ми п'ять років тому збиралися у цьому ж залі на попередню конференцію. Вона була більш представницька, в ній брало участь сімдесят п'ять і присутні були шістдесят дев'ять делегатів. І ми обирали на п'ять років керівні органи. Для чого? Для того, щоб працювала наша обласна організація. Був обраний секретаріат у складі п'яти чоловік: Ядуха, Дмитрик, Кабачинська, Мальчук і Павлюк. Була обрана ревізійна комісія у складі трьох чоловік. Я прошу запам'ятовувати ці прізвища: Тимощук, Мацейко і Поліщук. Оце ті люди, яким, в принципі, доручили, ну, таке на, на, оперативне керівництво протягом усіх п'яти років. Було обране правління в складі п'ятнадцяти чоловік, яке було вже більш, більш широке, мало, мало більш широкий склад. Чи працювало? Йосип Іванович сьогодні проаналізував, спасибі йому, стан засобів масової інформації, переважно преси в нашій області. Ми практично не чуємо цього аналізу, через те, звичайно, його цікаво було слухати. Але це сьогодні звіт голови обласної організації спілки журналістів. Якби не було спілки журналістів взагалі, якби її в нас не існувало, змінилося б щось у тому, про що він говорив? Практично нічого, крім Чемеровець, де він сказав, що він хоча б виїжджав, дивився там, спілкувався і думав, чи розв'язував, бо я не зрозуміла, чи розв'язував конфліктну ситуацію. Чому так? Тому що в нас практично не працював ні секретаріат, ні ревізійна комісія протягом усього цього часу. Я в кожному разі можу точно це стверджувати, тому що до дві тисячі шістнадцятого року, незважаючи на мої постійні прохання як члена секретаріату, секретаріату чи запитання до е, пана Дмитрика, що коли ж ми зберемося, в нас же ж якісь там виникають оперативні, технічні питання, питання вступу і так далі, ми жодного разу не отримали «давайте зберемося, давайте будемо». Перший раз я почула про те, що в нас працює секретаріат шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, через три роки після вже звітно-виборної конференції, коли мені прийшов лист як голові Хмельницької міської організації про те, що за те, що ми рік не здаємо членських внесків, нас е, секретаріат, який обговорив разом з ревізкомісією наше питання в міської організації, нас потягнуть до криміналу. На нашу справу передадуть в правоохоронні органи. Я відповіла, це прийшло поштою. До того в нас не було інших розмов, крім розмов на правлінні міської організації, тому що Дмитрик на той час був членом нашої організації, членом нашого правління.
Я відповіла листом теж, раз уже мені листом, що, будь ласка, давайте ми зустрінемось, давайте ми обговоримо, тому що бажанням нашої організації, і ми цього не приховували, і перед вами так само, було видання загальнообласного такого довідника Хмельницька обласна журналістська організація. У нас єдина область, яка не має взагалі оцього паспорта от, за всі п'ятдесят вісім років свого існування. Наша міська організація існує п'ятнадцять років. дві тисячі третього року ми видали один довідник «Міська організація». Цього року ми видали другий довідник «Хмельницька міська організація». Але тут тільки міська організація міста Хмельницького. І, чесно кажучи, видання оцього довідника, він не дуже тиражний, але він коштує більше, ніж трирічні наші внески, на жаль. І тільки завдяки тому, що видавництво фактично проспонсорувало дві третини його вартості, ми його змогли все-таки видати, тому що наші внески складають сюди тільки тисячу вісімсот гривень. Все решту взяло на себе видавництво, тому що ціна його чотири чотириста. Але ми цим займалися, це робили і в міру можливостей своїх Хмельницької міської організації завжди реагували на все те, що відбувалося в нашій країні протягом цього дуже непростого часу в її історії. На жаль, відгуку від наших колег з обласної організації ми не отримували, зате отримали несподівано, знову ж таки, для себе, тому що відповіді я на той лист і на прохання своє особисте, давайте ж ми зустрінемося, все обговоримо, залагодимо всі ці справи, от миром і нормально домовимось про все, не отримала. Зате отримала від е, Йосипа Бурчу, голови ревізійної комісії чи комітету статутного нагляду, як він зараз називається, з е, Києва, повідомлення, що вони приїжджають до нас з перевіркою того, що я, як голова організації, швидше всього привласнила наші членські внески нашої організації, тому що отримала про це ревізкомісія ен ес же у повідомлення від секретаріату Національної обласної організації ен ес же у разом з ревізкомісією. І надіслали мені лист з цього засідання секретаріату, на яке мене жодного разу взагалі не запрошували, хоч я ніби ж його була член. Тут написано, виступили на засіданні секретаріату і ревізійної комісії Ядуха, Лічман, Павлюк, Поліщук, Шандебура, Тимощук, Міркотан. Я вам перед цим перерахувала вісім чоловік, які були обрані до цих, до наших органів. Ви чуєте прізвища зовсім різні. З тих, хто обирався, тут тільки Ядуха і Павлюк, і Тимощук. Поліщук і Тимощук – це члени ревізкомісії, от, але тут вони як члени секретаріату. Павлюк на той час взагалі не було в місті зовсім. Два місяці її не було, вона десь була чи на лікуванні, чи десь за кордоном.
От, тобто вона не виступала. Це абсолютно неправдива, фальсифікована інформація. Це абсолютно неправдиві, фальсифіковані дані про засідання секретаріату і ревіз-комісії. Ревіз-комісія приїхала, ми їй надали, я їй надала повністю всі документи. Вони переконалися, написали нам потім рішення своє через місяць, надіслали нам його електронною поштою, воно в мене є, порушень не виявлено фінансової дисципліни. Але я також написала їм, в чому причина оцього листа. Тому що, ви знаєте, в червні дві тисячі чотирнадцятого року були вибори редактора газети «Подільські вісті». Кандидатами були від редакції газети «Подільські вісті» Петро Лічман, від голови обласної ради на той час Тетяна Колесниченко. Двоє журналістів. Регламентом обласної ради передбачені такі вибори. Це абсолютно нормальна демократична процедура. Редакція вирішила інакше і почала писати проти кандидата іншого, багато видавати, писати, видавати свої матеріали проти цього кандидата. Потім підтримала Рада Майдану кандидата Колесниченко. Проти Ради Майдану з'явилися, з'явилася публікація. Можливості дати відповідь редакція не надала. Колісниченко звернулася до комісії журналістської етики. Комісія журналістської етики практично, ну, дуже рідко вона виносить такі рішення, вкрай рідко, винесла рішення публічного осуду редакції за вчинки, які е, порушують журналістську етику. П'ять пунктів кодексу журналістської етики. Лічман отримав це повідомлення, і ви читали, мабуть, більшість, надрукував в газеті матеріал про Кабачинську, тому що вона член комісії журналістської етики, і вона, так би мовити, винуватиця оцих усіх проблем. Цей матеріал вийшов, і одразу поруч після цього матеріалу пішов такий лист до ен ес же у. Тобто ці розбірки, якщо газета для Лічмана була знаряддям помсти щодо Кабачинської, хоч Кабачинська не голосувала в комісії за це рішення, то, на жаль, спілка журналістів дозволила бути другим знаряддям цієї помсти, знову ж таки, в руках Лічмана. Ці речі стосуються в даній ситуації мене і нашої організації міської, але ці речі взагалі недопустимі, вони неетичні, вони порушують усі норми моралі, тому що навіть якщо питання розглядається, то починається воно з секретаріату справді, і на цей секретаріат, навіть якби я не була членом секретаріату, запрошують мене чи представників правління. А ми згодом знову звернулися до секретаріату ще з одним листом, рішенням правління. Давайте ми зустрінемось разом, секретаріат обласної організації і правління міської організації. І знову ж таки вирішимо ці всі питання. Або, як ми казали Дмитрику, видавайте довідник, ми віддамо вам всі ці кошти. Ми його не тратимо, ми ці кошти не тратимо на якісь інші речі.
Сьогодні я можу абсолютно впевнено сказати, тому що правління, секретаріат почали працювати тільки восени минулого року, коли потрібно було вже зміни до статуту ен ес же у. Тільки тоді нас уже згадали, запросили, дали можливість говорити, висловлюватися і хоч якимось чином, так би мовити, брати участь в житті нашої організації. Я можу з повною відповідальністю за свої слова заявити, що влада протягом цього часу була узурпована, не просто зосереджена, а узурпована в руках Ядухи, Лічмана і Дмитрика, трьох людей, які повністю підмінили собою усіх нас, присутніх от на таких звітно-виборних конференціях. Ми збираємось на п'я-, раз на п'ять років не для того тільки, щоб обрати голову, а потім йому дати повну владу в руки, хай він робить все, що завгодно. Ми збираємося для того, щоб планувати свою роботу, я підкреслюю, роботу організації і здійснювати її діяльність кожен день протягом цих п'яти років. У нас справді страшенно багато сьогодні, взагалі у журналістики дуже багато проблем сьогодні. Дуже багато. Сьогодні потрібно вирішити питання роздержавлення, конфлікти, конфлікти.
Світлана Іллівна,
Я знаю, що регламент, але я думаю, що мені мій наступник на посаді голови міської організації Сергій Іщук дасть свої п'ять хвилин чи трошки менше.
регламент.
Я закінчую. Так? Спасибі, Сергій. Я склала свої повноваження голови міської організації тиждень тому і передала, і вибрала організація Сергія Іщука. Прошу знайомитися от, головою міської організації. Він зараз добре виступить, от, а я завершую.
Да.
А я завершую. От, я хочу сказати, що ми повинні працювати нормально, колективно, вирішувати всі абсолютно проблеми, які виникають у нас практично кожен день.
Ще я хочу виступити.
Дякую.
Можна слово? Я теж хочу продовжити.
Так, будь ласка.
Прошу, прошу.